Чесно, я з розумінням.
Дякую.
Вітаю вас в ефірі Першого національного «Про головне». Програма, що робить події зрозумілішими. Безвізовий режим та інші принади євроінтеграції – тема сьогоднішньої розмови у цій студії. Європейський напрямок зовнішньої політики нова влада, як і попередня, називає головним пріоритетом. Окрім заяв, було зроблено і певні кроки. Торік восени підписали план дій з лібералізації візового режиму. На завершальному етапі переговори про зону вільної торгівлі з ЄС. Як і кілька останніх років в планах влади підписання угоди про асоційоване членство у Євросоюзі. Водночас вступ України до ЄС наразі не обговорюється, а перебіг подій в країні часто викликає критичні зауваження європейців. Чи зможуть українці колись їздити до Європи без віз та що потрібно для цього зробити? Як розійтись з росіянами у питанні зони вільної торгівлі? Що дасть Україні угода про асоціацію? Скільки від неї ще йти до повноцінного членства? Говоримо про це із народними депутатами. Партію регіонів сьогодні представляє Ірина Бережна, НУНС Микола Катеринчук. Вітаю вас. Давайте почнемо із того, що визначимось з вашими поглядами щодо європейської інтеграції. Якщо уявляти собі майбутнє і місце України на геополітичній карті світу, яке воно? Це вступ до Євросоюзу, це тісні взаємини із ним, але, скажімо, на відстані, це близькі відносини з Росією чи якийсь інший регіональний союз? Пані Ірино.
Добрий вечір. Ви знаєте, мені дуже приємно сьогодні бути присутній і брати участь саме в цій передачі, саме з цієї тематики, оскільки євроінтеграція – це, мабуть, одна з небагатьох тем, яка на сьогоднішній день повністю об'єднує усіх політичних діячів, представників усіх політичних партій, експертів і усіх, хто в цьому зацікавлений.
А ми зараз побачимо.
В цьому зацікавлені усі без винятку українські громадяни. Оскільки іншого шляху, от як ви зараз нагадали вислів і президента, і інших політиків, іншого шляху для України, окрім євроінтеграції, просто не існує. І так само, як і попередня влада, президент Віктор Янукович неодноразово наголошував на тому, що наш головний шлях, наша головна мета Це членство в Європейському Союзі. Тому я переконана в тому, що треба з чогось розпочинати. На сьогоднішній день Україна впритул наблизилась до запровадження безвізового режиму для українців, які хочуть подорожувати до Європейського Союзу.
Про безвізовий режим трошки згодом. Микола Дмитрович, назва партії, яку ви очолюєте, сама дає відповідь на моє запитання, так?
Доброго вечора. Так, дійсно, партія була утворена для стратегічної мети, яку ми бачимо для майбутнього України і кожного українця. Це вступ України до Європейського Союзу. І вона об'єднує тих людей, яким не байдуже, що буде відбуватися з країною через десь 15 років, і саме головне, за якими стандартами життя буде жити кожен українець. Я як патріот хотів би, щоб кожен українець мав таку пенсію, як в Європейському Союзі, таку ж заробітну платню, як в Європейському Союзі, такі свободи, таку ж освіту, медицину. Чим гірше українці.
Для того не обов'язково бути в Євросоюзі, щоб таке мати.
Ви знаєте, напевно, обов'язково треба бути членом Європейського Союзу, тому що, щоб дойти до цього рівня, треба пройти шлях реформ. От напрямок цих реформ, темпи цих реформ залежать від того, наскільки ми обираємо правильний шлях. Бо тут були декілька партій у нас були, які будували вже Європу в Україні. Так я вам хочу сказати, що це повний обман. Поки ми не пройдемо дорожню карту, як це говорять, по питанню зони вільної торгівлі, по питанню, скажімо, спрощеної системи перетинання кордону, а саме головне політичні, економічні, соціальні реформи, які дадуть нам поштовх до рівня підняття рівня життя до Європейського Союзу, нема про що говорити. Це все декларації, балачки.
Дякую. На кожному пункті ще зупинимось окремо. Ірина Бережна сказала за Європейський Союз, вступ України до нього. Микола Катеринчук підтримав.
Де ж бачите, я таки була права, це об'єднує абсолютно однодумців.
Але питання, так, однодумці, да, але питання вступу України до ЄС і повноцінне членство в Європі зараз навіть не обговорюється. Є якісь
Давайте ми почнемо з того.
Треба
проміжні дії.
Вибачте,
А
розмежовувати, вибачте.
ви загострили дискусію.
що зараз?
Я хотів би почати з того, що, знаєте, заяви заявами, а от я хотів би просто сказати такий приклад.
Так.
Да? От наша партія, я за дорученням партії, зареєстрував постанову щодо подання заявки на членство в Європейський Союз, яка була зареєстрована в Верховній Раді і розглядалася в Верховній Раді. Ну, що ви думаєте, партія регіонів її підтримала? Ні. Чому? Тому що там в постанові ми намагалися, щоб цей рух щодо, скажімо, євроінтеграції був системним, щоб всі, кожен чиновник розумів на своєму місці, що треба робити для досягнення стандартів, які дозволили нам вступити в Європейський Союз.
Ну, це наші кроки. Ми зараз говоримо про настрої, які панують у Європейському Союзі, пані Ірино.
Я можу сказати, що сьогодні на політичному рівні є консенсус щодо Європейського Союзу. Єдине питання – темпи і питання комуністів.
Це головне.
І як це зробити?
Комуністи це не сприймають. А темпи, як ми до цього дійдемо, зараз питати партію регіонів, коли ми будемо в Європейському Союзі, ніхто не скаже.
Пан
Зараз запитаємо, які зараз основні
Європейська партія України знає.
Олесь, в нас передача називається...
перешкоди для того, щоб Україна приєдналася до Європейського Союзу і щоб її там бачили самі європейці?
Так, в нас програма називається «Про головне». От давайте казати дійсно про головне. І головне – це те, що є консенсус. Більше того, консенсус є не лише в Україні, не лише серед політичних еліт України, а й консенсус між Європейським Союзом та владою, яка представляє на сьогоднішній день нашу країну. Що стосується постанови, як консенсус щодо шляху України до
В чому консенсус?
Я допоможу.
євроінтеграції.
Європарламент визнав, що Україна, згідно 49 статті договору про Європейський Союз,
Європарламент так, Євросоюз, Єврокомісія.
ні, Європарламент визнав, є резолюція, що ми можемо подати заявку на членство ЄС.
Європарламент – це дуже важливо, повірте.
Чому ми не робимо цього?
Більше того, я зараз була присутня на 15 березня, відбувалось в Брюсселі засідання Комітету парламентської співдружності України ЄС, де так само була підтримана резолюція і чітко визначено, що Європарламент гідно оцінює реформаторські кроки, які зараз відбуваються в Україні. Є стосовно постанови, ви мені не дали змоги відповісти. Дійсно, партія регіонів її не підтримала. Але чому? В нас 22 листопада 2010 року на саміті в Брюсселі Україна отримала план дій щодо запровадження безвізового режиму. Це перший крок, і це всім відомо, так само, як і запровадження створення зони вільної торгівлі. Це перший крок щодо того, щоб Україна стала асоційованим членом Європейського Союзу. Тому немає сенсу зараз окремі якісь постанови голосувати, оскільки в цьому плані дій є чіткі вимоги, які надав Європейський Союз для України, чіткі критерії. Передбачено всі реформи, які повинна зробити наша країна, і чим швидше це буде зроблено, тим скоріше Україна стане повноцінним членом Європейського Союзу.
Ірина Григорівна, оцей план дій.
Але зараз мова йде саме про, вибачте, дайте мені закінчити, зараз мова йде в першу чергу про лібералізацію візового режиму, про створення зони вільної торгівлі, і ми вже впритул до цього наблизились, а це вже є першим кроком для того, щоб Україна стала асоційованим членом.
Так. Поступовість виконання завдань. Давайте от з першого почнемо. Безвізовий режим. Ви самі сказали, лібералізація візового режиму. Так все-таки оцей план дій, він гарантує в певний час скасування віз для українців? Чи там такого немає?
Безперечно, там немає чітких гарантій та обіцянок, але там є чіткі вимоги, які повинна Україна зробити.
Цієї обіцянки там не міститься?
І я вам хочу, до речі, зазначити, що частково ці вимоги вже виконуються. В Україні проголосовано закон про захист персональних даних. Україна імплементувала цей план дій, вже розроблено національний план дій щодо виконання плану дій щодо запровадження безвізового режиму на 2011 рік. Також передбачено вже створення Державної міграційної служби, на чому обов'язково наголошував Європейський Союз, оскільки ми повинні дотримуватись та Правильним чином виконувати свої зобов'язання щодо нелегальної міграції через українські кордони. Так само є чітка вимога щодо запровадження паспортів з біометричними даними. Вам відомо, що консорціумом ЄДАПС вже давно розроблений такий зразок такого паспорта з біометричними даними. І вже урядом розроблено закон, який, за моїми даними, вже дуже скоро буде внесений на розгляд Верховної Ради. Тобто ми поступово виконуємо усі вимоги Європейського Союзу. До речі, хочу вам зазначити, що в Інтерполі містяться понад 70 тисяч фальшивих паспортів українських громадян старого зразку. Тобто цю вимогу треба якомога швидше нам виконувати, оскільки
Тобто вимога про те, що тільки власники біометричних паспортів можуть отримати там лібералізований чи безвізовий режим доступу до європейських країн, справедлива, так?
це одна з вимог запровадження взагалі на всій території України, так, паспорти з біометричними даними, з електронним носієм біометричних даних. І частково ті громадяни, які зараз отримують або міняють ці паспорти, вони вже отримують саме такі.
Тобто хочеш їхати, доведеться міняти документ. Все питання ще скільки це коштуватиме. Заміна самого паспорта. Микола Дмитрович, добре, є ціль, безвізовий режим з Європейським Союзом. Є якісь проміжні етапи? Ну, скажімо, як виглядатиме, скажімо, якщо ще візи залишаться, але буде більш ліберальний шлях їх отримання, що це буде? Там візи на кордоні чи які ще можливості для України відкриваються?
Ну, перш за все, я хотів би сказати ще по постанові, яку ми обговорювали, щодо надання заявки на членство в ЄС.
Ваша постанова.
Справа в тім, що дуже важливо на політичному рівні, щоб парламент України дав відповідь парламенту Європейського Союзу, що так, ми готові цей шлях пройти. Там не йдеться, що ми сьогодні в цій постанові маємо подати заявку. Там йдеться про те, що президент України скоординував роботу МІДа, і після того МІД в сроки, визначеним з комісією, Єврокомісією, подав таку заявку. А абсолютно правильно ви говорите про те, що там має бути цілий перелік вимог, які треба виконувати. Я хотів би от задати питання, ну так, риторичне, тому що я знаю вашу позицію і поважаю відносно євроінтеграції. А що влада зробила за цей рік, щоб наблизитися до питання, скажімо, подання заявки на членство?
Дякую вам дуже.
Переговори щодо, скажімо, зони вільної торгівлі. От хтось мені з телеглядачів може сказати, про що зараз сперечаються, чому її не підписують?
Я вам скажу.
Закритий режим, я кажу про телеглядачів, політики інформовані, але я можу сказати, що люди про це нічого не знають, що вимагає Європейський Союз, що відстоює сьогодні Україна для себе в цих відносинах, для кого буде це зона вільної торгівлі?
Квоти. Так. Ну ви перескакуєте, Микола Дмитрович, давайте закриємо тему все-таки з візами.
Для двох-трьох олігархів чи для можливості...
Я ж поставив запитання, да,
Ну,
Ви знаєте, пан Микола
а потім перейдемо до зони вільної торгівлі.
давайте по візам.
абсолютно правий.
Тобто, на що сподіватися українцям зараз, найближчий рік?
По візам дуже, дуже просто. Якщо політичний режим Щодо існування опозиції, щодо конституційної реформи, яка була проведена, і вона не буде продовжена, і ми не вйдемо в легітимне русло, не буде змінений, безвізовий режим українці не отримують. Я говорю 100%, це відповідь людей, які знаходяться в Альянсі лібералів і демократів, це четверта по величині група в Європейському парламенті, це їх вимога. Так що тут ілюзій не повинно бути.
А що отримають? Нічого, все залишиться так, як є, чи?
Ні, буде лібералізація, тобто зможуть студенти легше отримувати візи, бізнесмени легше отримувати візи, але ж ми говоримо про інше. Ми говоримо про те, що ми маємо стати частиною європейської сім'ї. А для цього треба, щоб у нас не було дискримінації, щоб кожен громадянин України відчував себе перш за все європейцем, щоб він не став в цих чергах, там приносив якісь довідки, а мав визначитися йому долю тут з українськими, з продуктами українських політиків мати, от жити з цим, з таким податковим законодавством, з пенсійним забезпеченням, особливо молоді. Чому їхати за кордон працювати в тих умовах, а потім повертатися і вимагати від політиків саме побудови, скажімо, європейських стандартів життя. Тому я думаю, що щодо питання лібералізації візового режиму тут є консенсус. І влада дійсно робить те, що може, але все буде залежати в реальності цієї ситуації від політичної ситуації в Україні.
Політичний чинник. Так. Ірина Бережна, погоджуєтесь з цим?
Ви знаєте, частково погоджуюсь, і дійсно я спочатку вам наголошувала на тому, що сьогодні буде консенсусна дискусія. У нас немає мети опонувати один одному, ми повністю розділяємо позицію, підтримуємо один одного. Але я все ж таки не погоджуюсь ось такими песимістичними настроями. Я все ж таки волію бути оптимістом і хочу нашим глядачам зазначити про те, що вже сьогодні статистика річ упряма, як то кажуть, так? Так ось рівень відмов українцям у отриманні шенгенських віз становить на сьогоднішній день 4,6%. А у самому Європейському Союзі існує критерій 3%, який вже відповідає тому, що рівень безпеки нормальний, можна вже запроваджувати безвізовий режим.
А раніше був більший відсоток відмов?
Тобто, так, набагато більше, я вам скажу, 9,2% був.
Яка цифра?
Тобто вже досить суттєво зменшилось рівень відмов українцям. І це вже гарна новина. А також хочу скористуватись нагодою і пану Миколі Дмитровичу зазначити про те, що в березні поточного року в українському парламенті було створено об'єднання, яке називається майже як ваша партія, ви як голова Європейської партії, я поки переконана в цьому, повинні приєднатись до цього об'єднання, яке називається «Європейський вибір». І мета цього об'єднання саме координування дій влади і якомога більше скоріше, вибачте, запровадження і створення зони вільної торгівлі, і запровадження безвізового режиму. Тобто приєднуйтесь, будь ласка, до нашого парламентського об'єднання і будемо разом спільно координувати всі дії і підтримувати усі такі корисні постанови.
У мене ще одне уточнення щодо безвізового режиму. А от Євро-2012, оцей проект, він не є таким стимулом для того, щоб все-таки пришвидшити питання набуття безвізового режиму?
Так, можна коротеньку репліку? Я коротеньку репліку, оскільки саме про це хотіла вам наголосити, що ви спитали, коли це буде. От я вам можу, якщо хочете, передчуття, не можу вам точну дату сказати, але чим ближче буде до нас футбольний чемпіонат Євро-2012, тим скоріше ми отримаємо безвізовий режим. Я в цьому переконана. Принаймні влада на сьогоднішній день робить все від неї залежне. А стосовно того, що не підписуються певні документи, це не зовсім так. Є величезна кількість резолюцій, постанов, є створена робоча група, яка постійно проводить перемовини, постійні раунди. А в чому я повністю погоджуюсь з паном Катеринчуком? В тому, що, на жаль, жодної роз'яснювальної роботи для громадян не ведеться. І це дійсно правда, ми повинні визнавати помилки. І я переконана в тому, що треба все ж таки більш прозоро і більше розповідати, щоб люди усвідомлювали, що робиться, на якому етапі зараз, які виникають проблеми, чому ще це не запроваджено. І тоді буде і розуміння більше, і все ж таки оптимізму так само ми додамо нашим громадянам.
Дякую. Таку спробу, я сподіваюся, ми зараз робимо.
Так.
Микола Дмитрович, все-таки тепер зона вільної торгівлі, отже, там в чому зараз головні перешкоди?
Я думаю, що
Ви казали про дискримінацію людей, українців, да, щоб не було дискримінації. А як з дискримінацією українських товарів?
я все ж таки закончу тему по візах. Справа в тім, що розпочиналося це питання ще за часів очолення МІДом Тарасюком, і ми суттєво продвинулися, коли очолював наше зовнішнє відомство Порошенко. І питання, скажімо, безвізового статусу для громадян України з'явилося в нашій програмі Європейської партії України на вимогу підтримки кандидата в президенти Тимошенка. І потім, слава Богу, сьогодні от на зброю це взяло продовження таке, взяла команда Януковича. Це дуже добре.
Вам же ж не шкода.
І ми це підтримуємо. Да. Ми це підтримали, можу сказати, що це вперше на політичному рівні було поставлено нами на порядок денний. Його треба зараз виконувати. Все ж таки, питання свободи слова, питання конкурентних виборів буде стояти на номер один в питаннях оцінок того, чи давати цей безвізовий статус, чи не давати для громадян України. І от ви знаєте, що група робоча, яка працювала з Міністерством юстиції по новому закону о виборах, парламентських виборах, вона завершила свою роботу в зв'язку з тим, що вони не бачать продуктивності цієї роботи, тому що створюється, скажімо, модель приведення до влади партії регіонів.
Ну, просто в законі записується. От це буде таким так сигналом, тому я думаю, що безвізовий статус ми до 2012 року не отримаємо. Дійсно буде спеціальний режим пересування під час Євро-2012, але поки не завершаться парламентські вибори, я прогнозую, що ми такий статус не отримаємо, на жаль, якщо не зміниться політична ситуація в Україні щодо репресій всього іншого. Тому що я можу сказати, от сьогодні у нас є консенсус з владою щодо євроінтеграції. Але сьогодні в Європейській партії прийшла КРУ чомусь, нас викинули із офісу, у нас податково ліквідує обласну київську організацію, у нас переслідують наших активістів, ті підприємці, яких небагато залишилося.
Ну, це, Микола Дмитрович, це деталь.
І я можу сказати, що
Ну, ви ж сказали вже, є там свободи в країні.
це все сигнали, за цим стежать, і це буде основним щодо визначення.
Європейці за цим стежать. Так. Добре, давайте тепер про зону вільної торгівлі. Пані Ірино, давайте дамо право Ірині Бережної
Зона вільної торгівлі, я декілька слів скажу.
Ну,
відповісти.
Так, будь ласка.
ні, ну нехай закінчить пан Микола Дмитрович.
Ні, я готовий вступити, тому що да, мені дуже цікава ваша думка.
Так в чому ваше запитання щодо зони вільної торгівлі?
Запитання. Тобто, що зараз є, скажімо, основним перешкодою, основним гальмом в набутті зони вільної торгівлі? Я знаю, що переговори на завершальному етапі знаходяться, але там є дискусії щодо квот на продукцію агропромислового комплексу.
Так. Квот на експорт та імпорт продукції агропромислового комплексу, так, дійсно.
Так, і що ще?
А ще, як це не смішно виглядає і звучить, це щодо автомобілів та перевезників українських. Є певні жахи та страхи в Європейському Союзі, тобто з цього приводу також йде жвава дискусія, і це таке неузгодження.
Попередження Володимира Путіна про те, що у випадку приєднання України до зони вільної торгівлі нам в Росію перекриють шлях для наших товарів, якось впливає на цей процес?
Ви знаєте, всі...
Може нас зупинити в цьому чи ні?
Ні, в цьому зупинити нас не може, оскільки головним чинником для української влади на сьогоднішній день є, власне, національні економічні інтереси. І я б не хотіла виводити нашу дискусію на рівень ультиматумів або Росія, Казахстан, Білорусь, або лише Європейський Союз. Безперечно, це розуміють усі адекватні люди, які вміють рахувати, що європейський ринок – це один з найбільших світових ринків. І це, безперечно, важливо для України мати доступ на такий ринок, щонайменше у певних сегментах, які економічно вигідні. Так само запровадження зони вільної торгівлі буде сприяти тому, щоб в Україну будуть надходити інвестиції. Це так само поліпшить економічну ситуацію в нашій країні. Ми повинні розуміти, Європейський Союз – це багато десятків мільйонів платоспроможних громадян. Тобто такий ринок, нехтувати ним – це просто безглуздо. І українська влада ніколи на це не піде. Ще раз наголошую на тому, що так само запровадження зони вільної торгівлі – це дуже важливий політичний козир. Це так само нас наближає до асоційованого членства з Європейським Союзом.
Про яке ми говоримо вже не один рік і плануємо підписання цієї угоди.
Ну, зараз ми вже на вирішальному етапі. І, як ви знаєте, віце-прем'єр Андрій Клюєв зазначив, перший віце-прем'єр, який очолює цю робочу групу і проводить ці перемовини, в тому числі, наголосив на тому, що вже в першому півріччі поточного року ми відчуємо результати конкретні, і він буде доповідати про те, що, можливо, вже до кінця поточного року буде створено та підписано угоду цю.
Дякую. Хвилина, Микола Катеринчук, і будемо підсумовувати.
Ви знаєте, дійсно, зона вільної торгівлі дуже складний документ, і там багато позицій, по яким сьогодні в Україні треба визначення. І я би порадив віце-прем'єру Клюєву все ж таки скористатися досвідом Польщі і країн Прибалтики, тому що в приватних розмовах політики цих країн говорять про те, що вони деякі зробили помилки, коли вони підписували такі угоди щодо захисту свого товаровиробника. Тут не можна йти, знаєте, так просто, йти і здаватися. У нас є свій ринок, свої національні інтереси, у нас є ринок АПК, у нас є ПЕК свій, ну, транспортна система своїм, скажімо, потенціалом, всім іншим. У нас є транспортники, перевізники. Ми все ж таки маємо більше, скажімо, такий транзитний, скажімо, напрямок щодо пересування товарів, і це треба використовувати для України. І тут складні.
Тобто, я так розумію, що поспішати не варто, да?
Тут поспішати з цим, от повірте мені,
Все заради там термінів вступу не треба робити, можна і перечекати, так?
Ми вже раз поспішили в 2008-му.
що це питання треба, знаєте, один раз, сім раз відміряти, один раз відрізати, тому що наслідки будуть достатньо серйозні, як це були в Польщі, в країнах Прибалтики.
Колосально.
Тому, але для цього треба внутрішня дискусія в Україні. Треба пояснювати людям, що відстоює уряд.
Дякую.
Для того, якщо не буде підписана ця угода до кінця року, то не треба з цього робити трагедію. Треба зафіксувати, що у нас не 3-4 олігархи отримують доступ до європейських ринків, а отримують кожний фермер, мале підприємство і спрощеність отримує своїм товаром. І це дуже важливо сьогодні вже говорити і робити це.
Дякую. Перед тим, як короткі коментарі ми почуємо ваші, пропоную подивитися на результати опитування. Ми сьогодні запитали у інтернет-користувачів, чи стане Україна в майбутньому частиною Об'єднаної Європи. Ну, кількість песимістів і оптимістів майже однакова.
Майже однаково.
Так, відповіли 48, ні 52. Будь ласка, коли це може статися? Ірина Бережна.
Ви знаєте, мені приємно, що кількість оптимістів дійсно майже однакова і песимістів. Коли це може статися, це невдячна справа, як то кажуть, щось прогнозувати, особливо в нашій країні. Але я переконана, що те, про що ми сьогодні говорили, а саме безвізовий режим та створення зони вільної торгівлі, буде відчутне, і ми побачимо ці результати вже в поточному році або до проведення європейського Євро 2012.
Дякую. Микола Катеринчук, 20 секунд. Дякую.
Все буде залежати від того, які реформи будуть проводитися в Україні, і дійсно вони досягнуть свого результату. Податкова провалена реформа, з корупцією не боремося, судова реформа провалена, зараз пенсійна буде провалена. Люди не довіряють цій владі, тому вони не вірять, що ця влада приведе їх до Європейського Союзу.
Дякую. Це була програма «Про головне». Ми говорили про перспективи України в європейській сім'ї народів. Побачимось. На все добре.